Дня, шановні телеглядачі, трішки передісторії. Як ви пам'ятаєте, з четвертої серії Свинтуса і Редиху посадили в тюрму. Редиха втекла з тюрми 2 тижні тому, і її до сих пір не можуть знайти. А Свинтус остався в тюрмі, і до нього добавилась мавпа, яку впоймали місяць тому. Зараз ви усе побачите. Я не зведу з вас ні на секундочки очей. І тихо поводьте себе. Ви не маєте права вийти звідси, ви тут посаджені на довічно. Вам це зрозуміло? Ні, нам це не зрозуміло. Ми виберемося за будь-якої ціни. Ага. Я це іще побачу. Через декілька годин. Зараз ми виберемося. Ха-ха-ха, ми вибралися. Все, ми вибралися. Ха-ха-ха. Тепер поліцейський буде там. Хай сидить собі. Спустя декілька хвилин. О, як тут холодно, що? Що, випустіть мене звідси? Ніхто тебе не випустить. Ха-ха-ха. Ні. Ось дивись, це моя секретна база. Вау, вона крута, я знаю. Ти хотів щось сказати? Так, ми повинні відомстити сім'ї кантриболів, а особливо Люксембурчику. Що ми плануємо з ними зробити? Ми їх всіх ув'язнемо, а потім продамо їх і от будемо мільйонерами. Але їх занадто мало. Як тобто? Я чув, їх не дуже так багато. Неправда. Це, напевно, тебе застаріла інформація. Чому? Тому що їх 28. Ого! За кожного ми виставимо ціну 120 тисяч гривень. Ого, дорогі. Так, і станемо мільйонерами. Ну так. Тому ми повинні впіймати їх. А першим ми повинні впіймати Люксембурчика за будь-яку ціну. Абсолютно згоден. По рукам. У мене немає рук. А, тоді ти руку, а ти нос. Десь на дворі. Як же ж весело тут гратись. Тут куча багато великих полей. Багато місця. Що? Що це таке? Чому тут так багато цукерок? Цікаво.
Треба ложити їх собі в карман. Ой, пахнуть смачно. Заберу собі одну. Тепер другу, третю і четверту. Цікаво, можливо, це місце. Це магазин цукерок. Треба піднятися і перевірити. Ми піднялися, але жодних цукерок я тут не бачу. Звичайно, ти їх не бачиш. А, що ти робиш? Що ви робите? Що ви робите? Я тебе впіймав. Ех. Іди за мною в обіймашки. Я не хочу, випустіть мене. Ні. Тебе ніхто вже не випустить. Ні. Відпустіть вас. Ой, мене, прошу. Прошу. А мене навіщо відпускати? Ну, помилився я, ну нічого страшного. Прощаю тобі. Ха-ха-ха-ха-ха. Зараз ми тебе примотаємо. Що ви робите? Скотчем тебе мотаю. Спустя декілька хвилин. Треба позвонити. В мене в кармані телефон. Я забрав. Тепер тобі не понадобиться цей телефон. Піп. Навіщо ви викидаєте мою персональну річ? А навіщо вона тобі? Буде я. Ми тебе продамо. Навіщо ви мене продаєте? Ми всіх твоїх всю твою родину продамо. Навіщо? Бо ми хочемо бути мільйонерами. Але ви не можете продавати, наприклад, цукерки чи ще якісь цікаві речі. Ви стоїте дорожче, аніж цукерки. Ну і що? І то. Все одно, мовчи давай, а ти тобі рот заклею. Ех. Ладно. Буду вже так терпіти, а я піду відпочину. Друзі, дивіться, там написано, що це магазин цікавих речей. Давайте підемо туди і глянемо, що там. А я залишусь. Ну добре, але всі інші ходімо. Мав, бо як ти зміг до такого додуматись? А отак, свинтус. Бачиш? Ану, перерахуй їх. Мені здається, але вони не всі. Ну, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 23, 24, 25, 26, 27. Ти ж казав, що їх 28. Чому їх 27? Я не знаю. Можливо, тут когось немає? А можливо, треба про то дізнатись за будь-яку ціну.
А я знову полежу. Давай відпочинемо, вони все одно прив'язані, вони нам нічого не зроблять. Нідерландчику, у мене до тебе таке запитання. Яке? А де всі твої родичі? Їх взагалі ніде немає. А правду кажеш, ну вони пішли у магазин цікавих штук, і їх уже 2 години немає. Можливо, вони скупляються. Можливо, це щось дивне? Я не знаю, дядьку ведмедику. Ну, чомусь ти б сам би вдома б ніколи б не був. Абсолютно згоден, але вони сказали, що скоро повернуться. Абсолютно згоден. Так. Тому я гуляю. Ну, я напевно, поприбираю і піду. Добре, дядьку ведмедику. Нема, добре. Зараз я поприбираю. 2 години прибирання по тому. Українчик мені вже все заплатив. Я тебе закрию і піду собі додому. Добре. До побачення, містере ведмедику. До побачення, нідерландчику. Ще декілька годин по тому. Щось це дивно, вони вже 6 годин не повертаються. Відкрийте мене! Допоможіть! Хто це так кричить тихеньким голосом? Допоможіть! Я, напевно, піду на істочник звуку. Пане Грекчику, це ви? Так, це я! Відкрий мене! Але як? Бачиш той верхній відкриватель? Бачу. Відкрий його! Я тобі дивися, щоб воно було сюди. Ага. І тягни двері. І тоді ти мене відкриєш. Ну, добре. Дядьку Грекчику, я все зробив, як ви просили. Добре, дякую. Нідерландчику, дякую за порятунок. Нема за що. А де всі інші? Їх уже 6 годин немає. Вони пішли в магазин цікавих речей. О! Цікавих речей? Так. Але ж такого магазину не існує. Що правда? Ну, так, у принципі. А що, вони туди пішли? Так. Ходімо на вулицю. Доброго дня, пане єгиптянчику. О, добрий день. Ми повинні вас дещо запитати. Ага. Що ото за здання? Та?
Це база мавпочки, отієї злочинця. Ну да, ми про то знаємо. Оці злочинці, Свинтус і мавпочка, вони хочуть продати кантриболів. Навіщо? Щоб стати мільйонерами і купувати все, що вони захочуть. Угу, зрозуміло, дякую. А ви? Ні, я нічого не порушував. Так що прощавайте. Дякую вам за свідчення. Нема за що. Тепер ми повинні йти туди. Ти шокований? Звичайно! Він злочинець! А ти що думав? Вас усіх спіймала поліція. Поліція? Так. А як ти звільнився? Мене звільнив нідерландчик. Ось кого не хватало. Знаєте що, хлопці? Що тепер ви відправлені до штату США, там, де можна буде зробити смертну кару. Що? Так. Так що, хлопці, goodbye. Я піду їх відводити в машину, а ти відв'яжу, і заставлю їх всіх відв'язати. Нажимай кнопку. Добре. Ух, ура, ми всі вільні. Ну що ж, я піду. Ідіть, пошлете давайте. Я повинен тобі подякувати, Грекчику. Так ти Нідерландчику дякуй. Дякую тобі, Нідерландчику. Ну що ж, шановні телеглядачі, прощавайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал і нажимайте на колокольчики. Гарного вам просмотру цього відео і нашого канала. Гудбайчики! Прощайте! Гарного вам настрою!